Давайте до тем інших. Останні атаки безпілотників на столицю країни-агресора Москву та пришвидшення призову до армії свідчать, що в Кремлі вже не здатні захистити власне населення від війни. Дивіться, яка інформація. Це висновки британської розвідки, зазначає «Європейська правда». <clears throat> Як зазначили у відомстві, наразі для влади Р Ф пріоритетним завданням є внесення змін до законодавства, які дозволять швидше призвати більше чоловіків до армії. Ну і нагадують також, що всередині липня Держдума Р Ф підвищила максимальний призовний вік з двадцяти семи до тридцяти років, мінімальний залишила на рівні вісімнадцяти, але й максимальний до шістдесяти п'яти підняли. А, значить, восени дві тисячі двадцять другого року резервісти увійшли до числа частково мобілізованих. Зараз вони можуть забезпечити більш швидке збільшення кількості людей для участі в бойових діях в Україні. Ці вже мобілізовані, частично мобілізовані, як ми звикли казати, знаєте. Але от британська розвідка каже, що не здатні в Кремлі вже захистити своїх громадян від війни. А що вони хотіли?
Ну, по-перше, удари безпілотників по Кремлю, ну, по Москві, вони розширюють лінію фронту російську, бо один із елементів такої неписаної угоди кремлівського керівництва з своїм населенням було в тому, що кремлівське керівництво гарантує якийсь соціальний мінімум, відносний мир в суспільстві, ну і бавиться в свої сценарії е, не війни, так би мовити.
По Москві.
Угу. Головне, щоб це не, не охоплювало масово населення. Але ж ми бачимо, що останній рік, бо перше півріччя цієї російської агресії, воно в російському соціумі сприймалося як легка прогулянка. Але тепер, коли почала змінюватися якість, коли ну, українські збройні сили стали більш психологічно міцні і технічно забезпечені, натомість російські сили почали примітивізуватися, вони, по суті, будують всю концепцію свою на живій силі. Це означатиме, що високотехнологічне озброєння і навіть, ну, чисельна меншість українських збройних сил дозволить здобувати серйозні перемоги, не дивлячись на різницю, наприклад, в, ну, в таких конвенційних простих озброєннях. Наприклад, переваги Росії в гаубицях, ну, в гарматах була на початку війни в кілька разів більша в порівнянні з Україною. Коли пригадуємо Лисичанськ, Сіверськодонецьк, там перевага в артилерії, по-моєму, була в двадцять разів. Ну, а тепер от міняються баланси, і при приблизно однаковій кількості е- засобів враження, ну, тобто гармат, і однаковій приблизно кількості витрати снарядів, українські війська демонструють абсолютну перевагу і ну, високу результативність, яка дає там, ну, в п'ять разів десь більші втрати противника над Україною.
Ну, та, наскільки арти знищено ворога, та, за минулі місяці, от вже останніх два залишилось.
Тобто оця зміна технологічних балансів, вона насправді, ну, в Кремлі це розуміють, тільки їм дуже важливо перевести цю війну, мабуть, ну от ми пригадуємо, коли Медведєв експериментував із відозвами, що це отечественна війна для русських. Ну, вона як отечественна щось їм не заходить. І тому мені здається, що зараз основне завдання кремлівського керівництва – вляпати по максимуму в кров кожну, кожне домоволодіння, кож, кожну родину, щоб, ну, щоб ця війна зачепила кожну родину в тій чи іншій мірі. І це зробить їх ніби співвідповідальними зі своїм політичним керівництвом за злочини.
Вставай, страна огромная, ми ж пам'ятаємо, ці рядки, та, спотворені рис, е, сов, совковою пропагандою, що за часів совка, хоча ми пам'ятаємо, яка це пісня, чия це пісня, <laughs> який її початковий е, текст, е, в принципі.
Так, ні, ну, і маршируй в Гаагу вместе з політичним руководством. Та-та.
Е, якщо ми беремо до уваги фронт, от ми зараз про знищення артилерійських систем ворога говоримо, та, з вами, але з іншого боку, там я пану Маляр, пані Маляр цитував в попередній годині, Поступово, поступово ми розуміємо, якою ціною нашим воїнам це дається. Я там також маю багато друзів і знайомих, які зараз напередку, якби розповідають ті чи інші речі, як з чим їм доводиться зустрічатися. В принципі, заміновано все. От так. Все, що може бути заміновано. Заміновано все, якщо ми говоримо навіть про південь, зокрема, і пастки з мінами настільки зосереджено, от настільки це все ледь не кожен метр і кожна місцина.
Та вони не про це ж не просте мінування. Дуже, дуже часто українські сапери потрапляють на таке комбіноване мінування, багатошарове.
Так.
Це перше, а по-друге, ну, ділянки фронту по шість кілометрів шириною е, поміновані з концентрацією на пів метра одна міна. Це, ну, по-моєму, досі е, е, військова наука подібного мінування не знала. Тобто це, це гіперконцентрація і це свідчення того, що технологічних ресурсів для е, війни нема. Це, ну, е, ставка робиться на масові примітивні засоби. Е, справді, е, ну, от ми пригадуємо, я згадав е, Лисичанськ, Сіверськодонецьк. Ну, коли вони концентрують, наприклад, двісті одиниць артилерії і гатять просто вогняним валом, змітають з, скажімо, цілі міста, перетворюють в щебінь, ну то дійсно це, це не зовсім війна. А коли ці ресурси не залякують українські війська, хоч і українські війська несуть втрати, але українці винахідливі в цьому сенсі, придумують іншу, іншу логіку поведінки. І це призводить, наприклад, вже нинішнє мінування і нинішні оці, ну, стаціонарні оборудки фронтові, які попридумали на так званій лінії Суровікіна, українці вже познаходили ключики до них. І ця робота маленьких груп виявилася гіперпродуктивна. Тепер це починає, ну, деморалізувати війська противника. Ну, єдине, що коли або західні спостерігачі, або українці, ну, так дихають в спину українським військовим і кажуть, де, де наступ, де наступ? На таку логіку, запропоновану противником, треба було знайти контрлогіку. Інший, інший підхід, який би руйнував ту схему, яку придумав противник. Мені здається, що, ну, дійсно пора е, припинити оцінювати наступ е, кількістю відвойованої території. Я би...
двісті чотири цілих сім десятих квадратних кілометри за минулі тижні пані Маляр звітує, зазначає це.
Так.
Просто, друзі, щоб ви розуміли, просто подивіться таких розмірів, яка європейська країна в інтернеті, в принципі, є інформація, я вже навіть не буду говорити там, який це, яка це масштабна територія.
Ні, ну, це, це масштабна територія, але ну, всі ж хочуть вже бачити українські війська десь в Маріуполі, або в Мелітополі як мінімум, або в Бердянську як мінімум.
Слухайте,
А, ну так.
питайте, що хочуть воїни в першу чергу, і де, в яких вони умовах.
І що можуть воїни? Бо е, мені здається, що якраз, е, от я дуже так сканую те, що ця звірина е, російські воєнкори пише, і е, в них починається просто, ну, я б сказав, випуск газіків.
Та, і що можуть.
Тому що вони, вони нарешті розуміють, що українці маленькими групами і не, не біжучи, е, скажімо, сотнями одиниць техніки і, і, бригадни, і, і не організовуючи бригадних наступів, а просто прогризаючи по, маленькі шпаринки в обороні, вони раптом починають розуміти українську логіку. І вони розуміють, що ця логіка, вона більш, більш продуктивна, ніж те, що придумав Суровікін і російські генерали, скажімо так, набетонувавши там величезний простір і намінувавши його.
Ну, я бачив сьогодні матеріал, бачили, що будують, до речі, навколо Керченського мосту оцього?
Та, бонову загорожу.
Да, бонові загорожі від безпілотників.
Ну, це, це виглядає комічно, бо е, можливо, що ця...
Але вчаться на помилках. Ну, бачите, розуміють, там ризики.
Е, так вони, вони можуть бойових плавців там на, на надувних човнах насадити.
Дельфіни, вони ж використовують загальновідомий факт.
Е, вони, зеки в них в'яжуть сітки рабиці, вони можуть сіткою рабицею обнести все, наприклад. Тобто це, це все виглядає комічно і в якому сенсі комічно? Вони думають, що вони простими засобами, нагадаю, що бухти, де базуються військові кораблі, зокрема Новоросійськ, Севастополь, теж мають бонові загорожі. Тільки чомусь українські безпілотники вже плавучі по них поціляли. От і все. Тим більше, що логіка українських військових в тому, щоб не повторяти операції, які вже вони здійснили. Тобто удар по Керченському мосту буде, але в спосіб, який поки не прогнозують російські агресори.
Там. А, до речі, тільки нещодавно ми змогли побачити такий повний матеріал, цікавий матеріал від сі ен ен про українські безпілотники, морські дрони, як вони виглядають, як вони називаються, в принципі, і там певні... Ну, це була, якби, скажімо так, дуже конфіденційна і закрита, вочевидь, таємна інформація раніше. А зараз, в принципі, нате вам, дивіться, що ще можемо і як можемо.
Влад, я нагадаю, бо в вісімнадцятому році, я пригадую, як дехто, ну, опоненти Порошенка так хіхікали щодо оцього, ну, москітного флоту. Ха-ха, ха-ха, що ж. Але ж ідеєю москітний флот – це той флот прибережний, де є персонал. І він виконує, ну, прибережну функцію охорони, де потрібна, ну, присутність людей. І вже в вісімнадцятому році ці безпілотники були морські. Вже тоді були. Вже, тобто концептуально е, українські, е, ну, керівництво військово-морських сил українських концептуально опиралося на досвід, наприклад, британського флоту. І, бо британці почали розвивати, потім турки розвивали. Турки, до речі, після зяви українських безпілотників ще в вісімнадцятому році турки згодом продемонстрували свої, і дуже висококласні, високоякісні.
шістнадцятий-сімнадцятий рік, я просто є фанатом риболовлі, я дивився відео різноманітні. Вже тоді, от рибаки, знаєте, там завантажують підкормку для риби в катер, такий маленький, мініатюрний.
Ну, це весільні дрони, тільки надводні. Так.
Ну, десь так, з цієї, з цієї... І я вже тоді думав, а, а що, там ж може бути двадцять кілограмів вибухівки, там умовно, та, і так далі.
Справа в тому, що Сполучені Штати без, безпілотні кораблі розробляли давно.
Вже тоді можна було.
Ізраїль безпілотники літаки розробляв в шістдесятих роках. Вони вже мав безпілотні літаки. В шістдесятих роках.
Тому е, тут можна уявити систему управління. Зараз згадали про ракету С двісті, е, ну, яка нібито вдарила по Таганрогу. І раптом всі почали чухати потилиці і згадувати, що система керування цієї ракети, вона була перша ще лампова, і вона займала такий контейнер.
Ну, слухайте. Сполучені Штати володіють інопланетними технологіями.
Ну так.
Повідомлення минулого тижня. Та там один, я не знаю, не пам'ятаю, чи то конгресмен, чи хто там заявляв.
Ну, при, принаймні ми, нам відомо, що безпілотник космічний е, американський просидів, по-моєму, п'ять чи сім років в космосі і повернувся додому.
Цитата вчорашнього дня. В Україні справжній бум з виробництва безпілотників, міністр оборони Олексій Резніков.
Ну, ті, тільки це ж бум не організований Укроборонпромом або, наприклад, Міністерством оборони.
Угу.
Це бум організований е, не державними структурами. Ну, от новий безпілотник «Сірко» з винесеною антеною, такий для прямої трансляції картинки розвідувальний. Ну, от мої друзі, до речі, розробили дуже багато всяких ідей дуже цікавих. І, ну, дай Бог, на це з'являться незалежні фінанси на, на такі проекти. Тобто це все базується, Україна веде народну війну, але українські технологи, інженери, які вивчали тенденції ринків, нагадаю, що я просто причетний, один із засновників Асоціації розвитку авіації, яка проводила з початку двотисячних етапи Кубку світу з авіамодельного спорту в Бородянці на аеродромі. Це був дуже знаменитий захід, приїжджало мінімум п'ятдесят країн світу для участі.
Угу.
І це все база для розробки безпілотників була. Тобто Україн, ну, українські команди завжди на чемпіонатах світу з авіамодельного спорту займали одні з найкращих позицій. Завжди. У всю історію авіамодельного спорту. Тому скажу так, що те, що почали розробляти українські незалежні структури, а от перед війною, наприклад, аграрні дрони українські продавалися на всіх континентах світу. Ну, такі для обробки полів.
Росія їх також виробляє. Ми цю інформацію отримали раніше.
Так.
Який поток вона поставила. Я підсумувати трішки цю тему, ми маємо зробити паузу, Володимире. Ну вони також виробляються.
Справа в тому, що Росія в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, на момент агресії, вже мала викуплену у Ізраїлю трохи застарілу е, технологію, комплексно викуплена. Ізраїль продав за мільярд їм так званий безпілотник «Форпост». І тоді, коли були бої на Саур-Могилі, ці форпости російські принесли дуже багато шкоди. Але це величезна така, та, це така величезна дура е, вартістю шість мільйонів доларів.
Кажуть, один впав в Таганрозі вчора, ну менше з тим. Там. Там.
І ну, зараз сенсу в таких железяках здоровенних немає. Воно є, але ну, вони потрібні з дальністю тисячу і більше кілометрів. В таких є. Але з тими функціями, які форпоста, то воно вже.
Продовжуємо обов'язково. Володимир Цибулько в студії. Друзі, пауза невеличка, вона буде вже зараз ці хвилини, але не перемикайтесь, повернемось.